Зустріч з професіоналами. В Палаці культури відбувся другий етап молодіжного проекту з профорієнтації «Я мрію, я буду». Організатор заходу – Управління культури, спорту та молодіжної політики. До роботи над проектом долучилися Молодіжна рада та молодіжний простір YOUTH SPACE, ліцей номер один. Міський центр зайнятості провів інтерактив на знання різних галузей. Формат для знайомства за спеціальностями обрали у вигляді швидких зустрічей з представниками професій.
У нас сьогодні представники чотирнадцяти професій. Нам хотілося показати успішних людей міста Южного, і що Південного, і що наші діти знають про них більшість. Ми збирали тих, кого вони хотіли побачити. Дуже важко було, щоб у нас ці графіки співпали, бо ви розумієте, хтось працює на державній службі, в підприємствах, треба було, щоб вони відпросилися з роботи, а всі інші, от зараз вони відмінили всі свої прийоми, вони втрачають, можна кажучи, свої гроші, але ці люди, яким не байдуже наша молодь, вибір їх, і вони з задоволенням цей, надали згоду і е, запалилися взагалі від формату, бо ми, вони, мені здається, теж цього не очікували.
Спочатку це був просто формат е, спіддейтингу, швидких побачень, як от просто в фільмах там американських, саме там на романтичну тему, наприклад, на День Святого Валентина зробити. А потім подумали, що класно зробити це такий бізнес-спіддейтинг, тобто для е, роботодавців, як такий трошки ярмарок вакансій. І вирішили, що буде класно, якщо для саме для школярів вони таким е, чином познайомляться з професіями, які їх цікавлять. Вони спочатку заповнили анкету, написали, які професії їм подобаються. Управління культури вони вже запросили фахівців, які були б цікаві саме молоді, яка сьогодні тут присутня.
На зустріч з учнями прийшли представники чотирнадцяти професій – психолог, реабілітолог, рятувальник, поліцейська, представниці б'юті-сфери, кухар, ветеринар та інші. Вони поділилися власним досвідом, розповіли про особливості своєї роботи та відповіли на запитання старшокласників.
Діти деякі багато питань задавали, не встигаєш на всі відповісти. Деякі все ж таки чи соромились, чи не знали, що спитати. Я по більшості розказував про випадки, які в нас, які в мене безпосередньо на практиці були. Розказував дітям, чесно кажучи, що, на жаль, наша професія стає дуже актуальною. Нових випадків дуже багато.
Через війну.
Через війну. Тут бажання, дисципліна і треба готувати, що психологічно дуже складно працювати.
Витримку мати, ем, дуже багато енергії віддається людям.
Я вважаю, що це класний досвід для майбутнього і для дітей, і для мене просто в спілкуванні, бо були цікаві питання. Я розказала і про процес, як саме відтворюється татуювання, про вміння малювати, про бар'єрний захист, і взагалі правильні всі дії перед татуюванням, під час татуювання, також щодо пірсингу. Мені було дуже приємно, що діти уважно слухали, задавали дуже цікаві питання. Я вважаю, що прям це дуже класна штука. Треба проводити частіше з різними професіями і всіма школами.
Я маю свою танцювальну студію «Світанок Dance Studio» і багато сьогодні розповідала дітям саме про те, як пройти цей шлях, як стати від звичайної танцівниці тренером і власником своєї студії. Були діти з чіткими запитаннями, були діти розгублені, але мені здається, що зараз більшість молоді, вони всі інформовані, всі начитані, тому я думаю, що в більшості все ж таки є розуміння, ким вони хочуть стати. І коли я питала, то були такі чіткі відповіді, або це була б'юті-сфера, або творча сфера, або медицина.
Діти ставили більш різноманітні запитання, але більш це їх цікавило, скільки заробляє зараз кухар, як стати кухарем, що потрібно закінчити. Але небагато дітей обирають цей шлях. Це дуже важка професія во всіх аспектах. Тобто це повинна бути витримка, це дуже повинна бути сильна відповідальність. Це не кожна людина підійде до цього. Це потрібно прислухатися до свого серця і обирати те, що тобі подобається.
На заході школярі змогли дізнатися більше про реальні професії, умови праці, необхідні навички для тієї чи іншої роботи. Отримані знання перевірили на вікторині. За найбільшу кількість правильних відповідей отримали сертифікати на солодощі та похід в магазин «Аврора». Також переможцям шеф-кухар ресторану запропонував вибрати будь-яку піцу на свій смак.
Дуже цікаво, дуже сподобалося парикмахер, напевно, ну, може, візажист, там, там стоматолог більш успокоїв.
Щось для себе ти би обрала якусь таку професію, яку тут
Ну, більш подобався парикмахер.
думаєш, будеш навчатися?
Ну, може, як там на курси там піти, там, навчитися і там заробляти там.
Цікаво було те, що це не просто лекція, а інтерактивно. Цікаво було те, що ну, можна було з кожним поспілкуватися, дізнатися щось нове про кожну професію. Не до кожної професії людини в мене були запитання, але ми разом з моїм, так скажемо, напарником позадавали запитання, та я вважаю, що і я, і він, ми задоволені.
Якось для себе вже ну так обирала професію?
Я думаю, я думала на психолога. Я саме для цього і прийшла. Вона саме для мене цікаве, куди йти навчатися, де практику на, нарабатувати. Тобто мені цікаво більш така практична частина, тому що все інше я розумію і знаю.
На наступному етапі молодіжного проекту з профорієнтації «Я мрію, я буду» учні відвідають безпосередні робочі місця. Більше про зустріч учнів з представниками професій дивіться у програмі «Об'єктив».